І всім привіт, з вами Діма нуль сорок дев'ять років, і сьогодні ми граємо в Schoolboy на практиці. Зараз, е, може... Ну, коротше, давайте на практиці. Е, у нас якийсь Metal Horror Escape. Нам не, тріб... не потрібно це, ми граємо зараз в Schoolboy. Я для цього зараз йду на кухню, жру олів'є, жру ці штучки, хліб з ікрою, відкриваю це, виключаю витяжку. Та. <laughs> О, він все за мене каже. Та нема смислу. Він і так тебе не бачить. Добре, тоді я пішов в ванну подивитися, що там є. Бо там може бути справді щось бути таке, що... Що там? Ключ. Там ключик. А. Я забув! Я забув. То що двері закриті. Добре, що вікно хоча б відкрити. Ні, там дошка. Нам її не потрібно, але я би зараз подивився, що там в бошці. І зараз ми це зробимо. А це там нічого. Добре. І багажник пізніше перевіримо. Може, це там ключі від машини. Та не кричити. Психопат якийсь. Включимо воду, ставимо бочку. Все. двадцять шість, двадцять сім. Давай тут не злись мені. Не психуй. Гірлянди. Здорово. Здорово. А! Блін, я реально налякався, чесно. Все, все, <laughs> давай. Папа, папа, мені тебе не треба. Там теж дошка, походу. Та нам не треба дошки. Алло. Виключаємо воду. Переносимо її сюди, де вона була. Ставимо ось під ялинку. Ну а де? Ну де ще мають бути ключі від машини? Десь вони ж точно мають бути. Точно ж не там. А в машині, значить, якщо нема ніде, значить може бути. Ось. Тут розшукуємо, навіть тут може щось бути. А чому в мене до сих пір шланг в інвентарі? О! Лампа! Берем. Це що нам треба. Якщо там ключ, значить.
Там павербанк. О, хокей. Ну, що там? Давайте глянемо. О! Привіт. Ку-ку, бать. Та якби ти сам там грав, тебе показав, як треба, тебе, тобі би теж казали ужас, ужас. Ненормальний. Ага. Є. Єс. Це ключі до кладовочки. Відкриваємо. Та не кричи! Психопат. І що тут у нас такого цікавенького? Тут у нас радіо, молоток. Дебільний молоток. А тут у нас що? Нічого, нічого і нічого. Понятно. Тут? Ні, нема. Але потрібно десь знайти викрутку. Добре. І що мені зараз з цим порошком робити? Добре. Залишаємо його тут в інвентарі собі. А може тут. Папа стакан! Кажу, папа стакан. Він падає, молодець. У нас реклама зараз буде. О, у нас знов той метель. Нам не потрібно той метель, бо ми граємо в schoolboy зараз. А. Цвяхи не потрібно. На. О, спрей. Та нащо мені його? Я дебіл, і, і нащо я його взяв? Нащо? Тупо нащо. Я не знаю нащо. Добре, може в мене щось є там в кімнаті? Може бути так що. І в Андрія може щось бути. Нема нічого тут, нема нічого. Значить, може вже і ніде нема. Ага, значить. Воно світить? Походу ні, добре. Грамота бездельник года лучший.
Хай собі возиться, бать. Виключи той хокей, ти вже не нервуйся. Кінець кінців. О! Високий, блін. Я навіть таким високим не маю. Я навіть таким не... Я, на... я навіть такий, не такий високий. А. Окей, окей, нема, нема. Тут нема, нема, нема. Ну, коротше, ніде нема тут, походу. Тут нема нічого, що нам треба. Тут ми вже шукали. О, ага. Тоже нема нічого. О, ковбаска. Можна зіжрати, добре. А я витяжку виключив. Вона реагує. Що? Той в темноті давай. А тут що? Що буде? Ох, ти ж ю. Поняв. Добре. О, подарунок. Чотирнадцятий. Бо я вже це трохи грав і подарунки встиг. А, поняв. Але зараз нам потрібно знайти десь викрутку, бо я її ніде зараз не бачу. А може він... Ну, чи принаймні ключі від машини. Боже, я такий забудчивий, що взагалі якийсь. Там дошка беремо. Дошку беремо. Як дошку взяти? Слишком опасно. А йому стейк вже розігрівав. Зараз подивимось. Походу, що так. О, є стейк. Ох, ні, не розігрівав. А? Закриваємо. Там. Хай гріється собі. А.
Все. Ідемо до Бобіка і заберемо в нього доску. Дошку. М'ясо йому заберемо дошку. Не забрали? Ні. Тепер забрали. От я тепер... Ну як мені цей шланг забрати? Ну зараз я його якось... В мене він є. А! Я його хоча б туди якось переставлю, може його там вже він пропаде мені. Мені ще треба буде десь цвях і молоток поставити. Я бачу в кладовці молоток і цвяхи десь були на кухні. Цвяхи там ще були на кухні, чи в мене вже забув, якщо чесно. У нас знов реклама. Та блін! Ох, так, заходимо сюди. Включаємо світло, нам воно зараз потрібно. А. А. Мгм. Мгм. Цвяхи. Беремо і в кладовці був ще молоток. Ось він. Добре. А, куди я в стіну йду? Ні, я не хочу в кут. Та не кричи, ти псих якийсь. Чи що? Ось. Беремо. Ставимо. Не підходить. Ага. Пробиваємо. Вставляємо. І так можна було би залізти, але зараз. Але нам потрібно знайти ще одну дошку, яка знаходиться ось тут. Чи я її заб... А, заб... А, це я вже її забрав звідти. Значить, нам потрібно знайти десь ще одну дошку. Блін, додому хочу. Камінь. Можна кину? Бачу. <laughs> Добре. Там можна вікно відкрити? Ні. Окей.
Добре. І нам потрібно знайти ключі від машини вже кінець кінців. Нарешті всі. Можна собі якось телевізор виключити? А кондиціонер виключити. Ну, все, я виключу кондиціонер. Та що ти? Сам же гарчу, не знаю чого. А я ще там не дивився. Може, тут є? Тут мала бути заколка, її нема, тут презервативи. Я ще тут не дивився. Все, що я зрозумів. Батарейка тут. А що у нас тут? Нічого. І тут нічого. А тут фонарик, який нам не потрібен зараз. Закрито. Ех, походу, десь заховали. Можна якось? О! Хе-хе. Смішний батя. А зараз він не такий. Це типу він і там він не дуже похожий на батю, але на батю. Я тебе зараз як ужасну. Не кричи давай. Я більше не знаю, де дивитись. А там у нас тут нічого. Спрей. Тут спрей. Тут немає нічого. Потім ну, але порошка. Добре. Так.
Що? Де викрутка? Де викрутка? А, о, картопля. Де нафіг? Нам це не потрібно. Добре. О, тряпка. Але нащо нам? Нам не потрібно тряпки. Які поставити? О, я дурнуватий. І тепер як мені десь... А! Викрутку. Де там викрутка? А. Викрутка, викрутка. Скільки мені ще кімнати обдивлятись? О. Все. Як тобі телевізор викрутити тут? <laughs> Реально. Реально цирк. Ну, добре. Психушку його заберіть, він кричить на всю хату. Це що там? Кружка з яблучним соком. Як тут виключити телек? Не знаю. Ну, коротше, ми будемо на цьому закінчувати, бо я не знаю, як тут знайти викрутку і ключі від аптечки. Ну і від машини також. Тому всім па-па, а ми ще ж... Чи я вже дивився тут? Я ж тут все роздивився. Що це? А що нам? А я вазу можу розбити? Ну добре, коротше, ми закінчуємо на цьому відео. Всім па-па, до нових зустрічей. Ходжу на вулицю.